Дякую. Е, наступний блок – це в нас рекомендації про чоловіків. І беремо ми наші сині карточки. Знову тоді будемо рандомно, так, як виймати одну з них і зачитуємо. Знову книга Сираха дев'ять, перший. Не ревнуй власну милу дружину, не навчай її поганого собі на шкоду. Цей уривок нас вчить шукати людей, які не ревнують, не контролюють, а довіряють. Тобто мужчина, який довіряє жінці. Так я розумію цю пораду з Святого Письма.
Ну. Так, бачиш, і то конкретно пишеться в Святому Письмі. І не навчай. Ми забуваємося, що коли ми ревнуємо свою половинку, що ми її навчаємо, що то так може бути і що так можна звертатися. Коли я до чоловіка там усміхаюся, коли я до чоловіка завжди лагідно говорю, я його навчаю лагідності. А коли я його ревную, то я навчаю його ревнувати. І вона ще нас, той вірш, я бачу, що він ще нас навчає не як, що ми можемо навчати свою половинку. Ну, це, це взагалі супер, наскільки тут можемо навчати добра і можемо навчати зла. І тому, що я навчаю, це вже моя відповідальність. Якщо я дарую подарунки своїй половинці, то рано чи пізно і він мені подарує. Але якщо я постійно то не так, то не так, і він приходить, і тут в мене теж то не так, і пішло. І діти бачать то саме, що в хаті робиться. І так само йдуть, або в хаті батьки критикують всіх сусідів, діти виходять на вулиці, критикують всіх сусідів, і в результаті що виходить? Один одного навчають, але до добра таке навчання не йде.